Сьогодні ще раз повернемось до часу, коли ми усі готувались до зустрічі світлого свята Великодня. Отож у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста відбулось молитовне богослужіння з винесенням плащаниці Ісуса Христа, участь у якому разом з єпископом Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви капеланом Михаїлом Колтуном взяли військовослужбовці Бродівського гарнізону. Військовики тримали хрест і церковні хоругви, виносили плащаницю та несли біля неї варту. Крім кадрових військових Збройних сил України прибули також учасники АТО, ветерани ОУН УПА, студенти Львівського ліцею імені Героїв Крут, представники релігійного братства Лицарі Колумба, парафіяни не лише храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, але й інших бродівських церков. Взяли також участь представники влади міста і району. Співслужили єпископу Михаїлу Колтуну п'ятеро священнослужителів і диякон. Прибули на молитву і два бродівських капелани, які провадять духовний супровід військовослужбовців червоних і білих казарм – отець Богдан Вихор і отець Тарас Дзьоба. Процесія тричі обійшла з плащаницею храм. У реаліях нашого життя кожна людина шукає як для себе, так і для родини, і в цілому для держави захисту своєї гідності, своєї свободи і бажає собі запевнення поваги. Але в часі війни, в часі глибинної корупції і зубожіння, понівечення людських цінностей пробуджується інстинкт самозбереження. Не може так бути, щоб людина, яка є створена на образ і подобу Божу, не мала ні звідки допомоги. Як і колись на землі панувало насильство, що було причиною деградації людства та кликало про поміч, тоді поява Христа в суспільстві обнадіювала всіх, хто шукав спасіння. Це спасіння сталося. Ісус Христос переміг зло, переміг смерть, і ми тепер стаємо преємниками Його перемоги та сили. Той Христос-переможець дав себе для Бога розіп'ясти і навіть померти, щоб за нас перетерпіти гріх, надолужити Божій справедливості і нас поєднати із собою. Він нам заповів: віруйте, і станеться вам. Але віруйте непохитно і тривайте у вірі. Ради вас я терпів, і мої терпіння перевершують людські сподівання. Тож те, що будете просити і вірувати, це є набагато менше, ніж мої терпіння, і смерть це дається вам», настановляв владика Михаїл Колтун.
Згодом він надав військовим першочергове право приступити до плащаниці. Після цього уся процесія з військовослужбовцями Бродівського гарнізону вирушила до пам'ятника Героям Небесної Сотні, де також усі молились за мир в Україні.
Ісус Христос є прикладом цього, що Він прийняв терпіння і смерть задля нашого спасіння, а нам усім треба бути готовим, щоб уподібнитися до Христа. І одні з них, які упокоїлися, ми сьогодні їх вшановуємо.